Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Все ще входиш у ринок навмання, час зрозуміти, як він працює. Сьогодні ти дізнаєшся все про ліквідність, контроль ризику та чіткий алгоритм входу. В першій частині цього відео ми вже розглянули фундамент, тобто priceaction без індикаторів. Тепер піднімаємось вище, бо важливий системний підхід у трейдингу. Почнімо з карти лімітних рівнів або Heatmap. Це інструмент, що показує, де на ринку зосереджені великі обсяги лімітних заявок на купівлю чи продаж. Можливо, ти вже бачив такі візуалізації в мемах або новинах. Наприклад, після ініціатив Трампа чи релізу DeepSeek. Це й були heatmaps, на яких чим яскравіша зона, тим більше там лімітних ордерів. Уяви, що ти їдеш по дорозі, а навігатор показує затор. Багато машин в одному місці. Ти пригальмовуєш або звертаєш. Так само і на ринку. Карта лімітних рівнів показує, де скупчились ордери, і ціна там часто зупиняється або змінює напрям. Таким чином, на heatmap ти можеш побачити, де інші трейдери хочуть купити або продати. Така карта допомагає зрозуміти дії великих гравців і бачити не лише, куди рухається ціна, а й чому. Але у світі трейдингу важливо не лише знати технічний аналіз чи вміти читати графіки. Можливо, це звучить дивно, проте часто результат залежить не від стану індикаторів, а від часу, в який ти входиш у ринок. Почнемо з часових сесій, зокрема AM та PM. Це умовний поділ дня на ранкову та післяобідню торгівлю. Наприклад, на американському фондовому ринку зранку, коли відкривається біржа, часто спостерігається сильна волатильність, ціна швидко скаче вгору вниз. Це момент, коли учасники ринку активно реагують на новини, звіти та готуються до торгового дня. Після обіду, навпаки, активність може спадати або ж знову зростати ближче до закриття сесії. Саме тому час має значення. Якщо ти заходиш у ринок в період активної сесії, будь готовий до більшого ризику, але й до потенційно швидкого прибутку. У спокійні години ринок дрімає, і рухи менш різкі. Чи справді новини рухають ринок? Це не зовсім так. Ціна часто змінюється ще до того, як новина з'явиться. А от що новина точно може зробити, це прискорити її рух. Якщо ринок і так збирається кудись іти, новина просто натискає на газ. Ціна рухається туди, куди й мала, але набагато швидше. Часові сесії впливають на волатильність, а новини здебільшого лише пришвидшують тренд. Обирай момент входу з розумом і не ведись на заголовки. Ринок – це не лише техніка, а контекст, час і психологія. У світі трейдингу є одне правило, яке стоїть вище за всі індикатори, стратегії і навіть прогнози. Це ризик-менеджмент. Без нього твій депозит під загрозою. Уяви, що ти мчиш без гальм. Швидкість є, драйв є, але на першому ж повороті ти можеш впасти. Так само і на ринку. Без контролю ризиків кожна угода може закінчитися провалом. Саме тому завжди потрібно мати аварійний вихід на випадок, якщо щось піде не так. У трейдингу таким виходом є стоп-лосс. Це заздалегідь встановлена ціна, при досягненні якої угода автоматично закривається з мінімальним збитком.
Запам'ятай важливе правило: перед тим як заходити в будь-яку позицію, ти маєш точно знати, скільки максимум можеш втратити. На платформі TradingView є зручний інструмент для візуалізації потенційної угоди – довга і коротка позиція. Його можна знайти в панелі інструментів зліва. Обираєш, наприклад, Long Position. У налаштуваннях треба ввести розмір рахунку, рівень ризику на угоду, а також обсяг лота. Це допоможе швидко оцінити співвідношення ризику до прибутку та прийняти зважене рішення перед входом у позицію. Так само і з шорт-позицією. Усе працює аналогічно, але розрахунок ведеться на зниження ціни. Обираємо точку входу. У вікні налаштувань можна ввести ті самі параметри: розмір рахунку, ризик і лот. Інструмент автоматично покаже співвідношення ризику до винагороди і потенційний результат угоди. Багато новачків ризикують на 5% і більше від свого депозиту в одній угоді, що швидко призводить до втрат. Досвідчені ж трейдери, навпаки, зазвичай обмежують ризик до 1-2% від загального балансу. Наприклад, маючи $1000 на рахунку, ризик у 2% означає, що максимальний збиток по одній угоді $20. Такий підхід дозволяє пережити серії збитків і зберегти капітал для майбутніх можливостей. Коли ти вже знаєш, куди хочеш увійти в ринок, важливо розуміти, як саме це зробити. У трейдингу для цього є різні інструменти, і кожен з них має своє місце. Простий ринковий ордер – найпоширеніший вид контрактів на спотовому ринку, виконується майже миттєво за поточною ціною. Це корисно, коли ринок рухається швидко, і тобі потрібно діяти рішуче. Ти заздалегідь встановлюєш бажану ціну, і угода відбувається лише тоді, коли ринок досягне цієї позначки. Це дозволяє купувати дешевше або продавати дорожче. Ліміт – це, по суті, угода за твоїми правилами. Про що варто забути назавжди, це усереднення збиткових позицій. Той випадок, коли позиція пішла в мінус, і ти додаєш ще, думаючи, що вона ось-ось розвернеться. Зазвичай це закінчується повним зливом. Це не стратегія, а самозаспокоєння. Усереднювати збитки – це те саме, що зливати бензин у вогонь. У трейдингу не менш важливо вчасно вийти з позиції, а не тільки правильно в неї зайти. Take Profit – це інструмент, який автоматично закриває угоду, коли ціна досягає бажаного рівня прибутку. Це дозволяє вчасно забрати зароблене і не ризикувати зайвим. І головне – дисципліна. Ринок іноді дає другий шанс, але ризик-менеджмент не прощає помилок. Дій системно, і твій рахунок скаже тобі дякую. Сьогодні ми дізналися, що трейдинг – це цілий марафон, який базується на поєднанні price action, MTF-аналізу, зон ліквідності, точного таймінгу, керування ризиками та вибору типу ордера. Це створює цілісну систему, де кожен елемент підсилює якість рішень на ринку. Це фінальне відео серії, де ми розібрали ключові інструменти трейдерів. Напиши в коментарях, якими інструментами найчастіше користуєшся саме ти. Дякую за увагу! Не забудь підписатися на наш канал і переходь до наступного відео з нашої добірки.